Хлопці, перший лід. Нахуй мені не всрався, бо ходить, блядь, по такій кризі, щоб ловити таких окунців і шнурків таких, яких я, в принципі, навіть літом хер коли візьму. Та ну біго нахуй. Тому сьогодні у нас що? Сьогодні у нас вареники, поговоримо про вареники і тест нового спінінга. Це підгон від підписника. Дайвочка. Прикинь, і таке буває. Красавиця. Є, є. Є, є. Я не достану. Сама крупна на сьогодні. Так, я трохи, коротше, прихворів, тому я не в гуморі. Всі ви зараз на каналі Ухуївший. Ухуївший – це простий канал для простих людей, де без всякої йобаної реклами ми дивимось на рибалку тверезими очима. Все бидло, яке не знає значення слова бидло, ідіть одразу нахуй. Ну а ми починаємо нову тему. Розпробував я таку цікаву тему в своєму блогерстві, коротше, то що всі стараються, ну як, то що знаходяться люди, які хочуть мені щось підігнати, щось підмутити і чимось, в принципі, порадувати, мабуть, у відповідь за те, що радую їх я. І от один із підписників каже: хочеш, я тобі спінінг пришлю? Ясен хер хочу. Нахуй мені тратить гроші, якщо є халява. Єдине тільки вилетіло з голови, я от не пам'ятаю, чи він мені особисто його прислав, чи все ж таки його треба буде потім ще розіграти. Тому, поки я буду згадувати, що там він мав на увазі, а може він подивиться відос і напише мені в коментах, то сьогодні я вам розкажу тему відео. Це перші враження від спінінга, якого хер знайдеш в Україні. Кастингова Daiwa Exceller. Нихуя себе, сказал я себе. И поклевка не сняла, сука ёбана. Но щучка гарна. На варенички. М-м-м. На без сметани.
Сказка просто. Глянь, яка гарна. Ух, красавиця. Є, є. Глянь, пузо грязне. Де ти лежала, дура, блядь? Хуй тебе знає. Іди гуляй. Зима потихеньку приповзає і обламує всі якісь можливі спінінгові баталії. Вся стояча вода вже замерзла, тому, щоб відтестувати цього спінінга, прийшлося їхати на річку. Значить, з річкою все зрозуміло, зима, вода пре, риба пасивна, тобто ями. Єбешся на ямах до посиніння. Можеш приїхати один день насосатись, а можеш приїхати і відловитись. Це зимня поведінка хижака. Ух ти, блядь, оце в'їбало. Щось малесеньке таке. Така поклювина була, що я охуїв. Глянь яка. Балована Галя. На вареники їбоше. Є, є. Хе-хе-хе. Поки всі хуйню всяку ловлять. На мармишки. Смертники. Тому що я зробив? Накачав човника і поїхав вбивати мотор. Кстати, мотор я все ж таки майже вбив. Знову десь йобаний відійшов контакт і почало все нахуй горіти. Горіти, плавитись і воняти. Ну, ще поки працює, розберу це все діло, взяну цей паяльник і тупо наглухо поприпаю ті всі йобані контакти, щоб воно більше вже ніде нікуди ні, ні, ні від чого не від'їбнуло. Бо якось виходить, що цей перемикач швидкостей прийдеться купляти, ну, кожен, кожен сезон, кожен сезон новий перемикач, а коштує він, ну, блядь, на фоні всього мотора немало. Тому Мінкота в мене тепер не асоціюється ні з якою якістю, теж похуїстичний якийсь бренд. В принципі, може навіть в якомусь Китаї він там і кліпається. Я, кстати, не дивився, що там написано на ньому. Хоча все, блядь, америкоси все в Китаї кліпають, а потім продають втридорога із-за маркетинга свого. Що це за дришпаки, блядь, сьогодні ловляться? Добре, конечно, ловляться, но що це за розмір-то такий, блядь? Хочеться ж маманяк якихось чи що.
І так, що ми маємо? Значить, у нас на цьому спінінжочку таким якимось уйобічним жлобським шрифтом написано, що він метр дев'яносто вісім. Для кастинга, для твічинга це просто бомба. Краще нічого нема. Далі, е, транспортировочна ця довжина нахуй не потрібна. Значить, тест сім двадцять один. Так виходить, що завжди, коли пишеться якийсь тест, і потім вказується, що це екстрафаст, то про ті цифри можна просто одразу забувати. Воно просто, ну, настільки, блядь, не попадає в той діапазон, що там, ну, можна просто на нього не дивитись. Ні наверх, ні на низ. Цим дрином, кстати, теж одразу, я ж його взяв, одразу після японця за двадцять п'ять, сука, косарей, як я й казав, правильно? О, значить, просто колосальна різниця. Настільки той спінінг був збитіший, ніж цей, ну, воно навіть в роті в процесі ловлі, просто воно відчувається. Охуєнно відчувається. Ну, то таке, то дурне, коротше, то для зажравшихся. Тут у нас кільця побільше, вже морозу не, не так бояться, пуха не так бояться. І що я скажу? І тест зовсім, та в принципі, як і в екстрафастовому японці, він теж раза, мабуть, в півтора бреше. Тобто, що ми маємо? Я кидав ним джерк тридцять чотири грама. Ну, десь так він важить, коротше, Strike Pro на гупі, якщо знаєте, там я не пам'ятаю, чи тридцять п'ять, ну щось таке, коротше, де, самий маленький розмір. Просто на ура. І ще можна було б грузити. І резину я важку кидав. Кидав здорову, значить, вареника кидав здорового на п'ятнадцяти грамах, це він п'ять дюймів і важить біля тридцяти грамів. Ну, там майже, ну, більше тридцяти грамів, наскільки я пам'ятаю. І щоб ви розуміли, ця вся балабуха, блядь, біля сорока грамів вагою, вона, ну, заїбісь на цьому спінінгу виживає. Ну, це таке діло, це, в принципі, із-за того, що це екстрафаст, це із-за того, що тут просто є більший якийсь запас мощності. Саме головне, чи працював і кидав він приманки сто п'ятнадцятого розміру, бо, в принципі, коли ти купуєш спінінг сім двадцять один тестом, то все ж таки ти надієшся від нього працювати в більш широкому якомусь діапазоні вагів, чим якісь там десять тридцять, який буде кидати тільки тобі якісь сто тридцяті приманки, адекватно. Добрала! Блять! Ебать нахуй відпала!
Сука, що там за хуйня була? Єбать покльовіну. І тут, ну, знову ж таки, на недешевій катушці. Катушку, я, я, щось вона мені так сподобалась, і ниточка на ній тоненька намотана вже була. Ну, просто якось і ходить вона плавнесенько, тому поки, поки бантамчиком цим, який мені подарували, ловлю, з нього не злажу. Ну, чисто навіть із-за нитки, бо чим товща нитка, тим вона парусніше себе там якось веде на течії, ну, там довше падіння, дохуя всякого геморою. Вітро, вітру вона теж дуже піддається, їй там ту дугу підараси по тому, по, по повітрю, куди попало. Ну, не цікаво, коротше, просто, просто не цікаво зараз. По гарячій воді, ну, по теплій воді влітку воно заєбісь, а взимку хочеться якось все ж таки, щоб все було так чотенько, чотенько. З цією ниткою, з цією катушкою, приманочки сто п'ятнадцять грамів ахуїтельно відпрацювали, шикарно летять, точно летять, далеко доволі летять. Не порівняти, звісно, з японським спінінгом, який коштує в десять, в десять, в десять разів більше. Але все ж таки для звичайної рибалки, от я, ви мене питаєте, який купить самий дешевий кастинг для того, щоб твічити і сто п'ятнадцять, і сто тридцять, бо хит, дуже хитрові їбані люди у нас хочуть, блядь, на, на два базари однієї сракою сісти. Так от, оцей спінінг, який ви, мабуть, хуй знайдете просто в Україні, як мені сказав минулий хазяїн цього бланка, він його замовляв із-за бугра, бо у нас він їх просто-напросто не знайшов. Як виявилось, палка доволі таки приємна, вона максимально простяцька, теж не, не напихали сюди кілець якихось дороженних, якийсь там звичайний сік поставили. Його достатньо для того, щоб ловити рибу. І коштує ця палка, я дивився, там, ну, вся серія ця коштує там, ну, дві з половиною-три тисячі гривень. Тому я вважаю, що на цей момент з таких більш універсальних спінінгів, більш сучасних спінінгів, не таке уйобище, як Берклі Чірвуд, то, ну, це доволі таки непоганий варіант, і його можна використовувати. Єбать, всаділо. Ти хто? Оце щось уже? Та ні, така ж. Ну, як така? Не така, звісно, но плюс-мінус така. Ой, ще й відпала. Йобнута. Не далась в руки. Більш подробний огляд я зроблю на нього, мабуть, трохи пі-, ну, пізніше і вже, мабуть, з такою погодою не в цьому сезоні. Бо треба ж теж полізти, блядь, там на, на кригу, де, де всі оту хуйню цю ловлять. Мабуть же ж треба теж відкритися цією хуєтою. Хоча я цього не, ніколи не розумів. Для мене якось закарбувалося в пам'яті перший лід – це час, коли ти можеш Ну, чим, чимось ризикнути своєю сухою дупою, ти можеш ризикнути для того, щоб наловити якусь їбейшу кількість риби, блядь, і при тому ця риба буде найкрупніша за весь сезон. А зараз перший лід – це просто змога виїбнутися, то, що ти його знайшов, і пішов половити ту рибу, яку ти весь сезон випускав. І при тому ти його випускав, ту рибу, блядь, весь сезон, всю відкриту воду ти її відпускав, а взимку, блядь, її всі деруть, вшкребуть в торбу. Окунців тих, блядь, по пів ладошки. Ну я, я просто хуєю з народу і що в нього твориться в головах. Ух, їбать! Оце воно. Глянь, а, подбагрилась. От йобнуте, сука. Не, ну хороша щука, хороша. Тут питань нема. Дивись, яка, і ще й підбагрилась. Гарно в'їбала, мені сподобалось. Фу, блядь. Не дається. Ой, блядь, іди сюди давай. Ніхуя собі козла. У-у-у. На фрикціончики грається. М-м-м. Я таке люблю. Дивись, яка. Це десь півторашечка. Гарна півторашечка. Більше мене прикололо, то що всі ж в ліг лізли, бігли ж, блядь, оце на ту, ту тонесеньку кригу, яка за два дня намерзла всього. І ловили щуку, хвастались, блядь, щуки там по чотириста, по п'ятсот грамів. Нахуя питання? Я поїхав джигом, наїбошив нормальної щуки на річці. Вважаю навіть дуже ахуєнною ту риболовлю, яку я пережив особисто. Бо відклювало прям заєбісь. Як мінімум, я не надіявся на такий кльов. Бо більше десяти голів я піймав, при тому, що приїхав після одинадцятої, в одинадцятій, в одинадцятій я виїхав, і скільки там, день же ж зараз коротенький, там хуй да ніхуя часу було, і за цей час я прям відірвався. І щука була до дву, ну, одна була максимальна за двушечку. Ну, я, я вважаю, це дуже гарний результат, при тому я кайфанув. Просто кайфанув, бо погода охуєнна, плюс два градуса тепла. Нахуй мені тоді та крига.
Сука, отпала. Ну а по кризі в цьому сезоні буде у мене, мабуть, все ж таки акцент на що? На чертів, як завжди, будемо хуярить білу, буду хуярить хижака балансірами мікро, бо вони мені піздець як сподобались в тому сезоні. Камера у мене вже є, ехолот в мене є. Залишається тільки дочекатись, коли нормальні водойми нормально замерзнуть. І не треба буде, блядь, ризикувати, сука, якимось там життям чи, чи вологістю особистою заради незрозумілої риби. Ох ти, блядь. О, твою мать, що творить? Танцовщиця, блядь. Є, є, блядь. Що стосовно щуки. Значить, щука зараз пасивна. Один день вона може жерти, один день вона може зовсім їбало закрити, дивлячись, де її ловити. Тобто її треба знайти, і щоб її знайти, треба прям повпиратися і конкретно повйобувати. Бо якщо вона клювала там вчора в тебе прям з кожного закиду, то завтра вона вже там вся обожрана, лежить десь на дні і переварює, повільно переварює то, що вона там нажерлася. Та ну нахуй. Ще одна. Це пиздец. Це просто жор нахуй. Якийсь жор. Саме цікаві місця для риболовлі зараз будуть це все ж таки ямки, хоча на великій річці, ну на Десні у нас, наприклад, все ж таки можна ще пошукати щуку на косах, вона там стоїть під мальком. Єдина проблема, то що вода дуже швидко піднімається і заповнює берега, заповнює лозу, траву і всю таку херню. Тому в тих, в тих місцях просто щука та забивається в ту лозу і просто-напросто не буде бачити твою приманку. І вона буде собі там жерти ту січку малесеньку, мілку рибку, і їй більше, в принципі, нахер нічого не потрібно. Тому зараз уже кількість покльовок вже буде набагато меншою, але риба, в принципі, як і є, так і, так і залишається в тих місцях, де вона була. І да, вона скатується в більшості вже на ямах, і на ямах е, з джигом буде більш продуктивна рибалка. Хоча, знову ж таки, я вперся і замовив спеціально на таку на холодну воду ем де ерного воблера, міношечку. І там швиденько одну ямку обляпав і впіймав одну нормальну щуку, навіть на воблер. Тобто все, що більш-менш підходить з приманок для ямок, можна зараз використовувати і успішно ловити рибу.
Є, є. На МДРочку. Щука на щуку схожа, дивись. Ямки, МДРки. Рибалка сьогодні заєбісь. Да подожди ти вже трошки. Блять, якщо чесно, то ручка-то замерзла. МДРочка. Відпрацьовує. Хуя достану, да? Приманку з тебе. Ух ты, блядь, смотри, да ты же красиво. Ебать, нахуй. А як це сталося вообще? Вареник виїбав щуку. Я їбу, блядь, в жопу, дивись. Просто тупо в жопу щуку. Я хуєю. Ще пиздюшка маленька. Ебать она въебала. Просто пиздец. Я аж проснулся. На вареник з цим черникою. Добренно в'їбала. Всі ви повернуті на якійсь чарівній резині. Нема, блядь, чарівної резини. Вся вона працює. Особливо, коли хвостик отакий о, охуїтельний. Значить, що у мене є? У мене є вареник звичайний, у мене є вареник зі шпинатом, і у мене є вареник з чорницею. О, отакий піздатенний. Значить, який би вареник пиздатий не був, рано чи пізно він починає отак при закиді сповзати з гачка. І з цим уже ніхуя не зробиш. Тому, щоб дати друге життя приманці, треба просто одягати її на штопор.
Ух ти, хорошая. Оце саме крупне на сьогодні. Пиздата. Оце пиздата. Ну і варто зауважити і нагадати, що є у нас дві банки на донати. Бо всі мої підписники — це є спонсори відюх. І чим більше донатів збирається, тим більше бабла вйобується на створення контенту. Ну а як ви знаєте, чим більше бюджет фільму, тим він краще. Тому, якщо ви донатите на банку «Ухуївший огляд», уже ви, мабуть, звикли, треба, щоб назбиралось хлопцям на фронт на допомогу. Це майже постійно беремо генератори, він коштує дев'ять тисяч гривень, тому, ну, дохуя бабла треба. І все, що залишається зверху, все вже йде на відоси. Або банка є на розвиток каналу. Тут трохи проще. Кидає скільки хто що може, і цей бюджет, який складається, він просто наступного разу витрачається на якісь приколюхи, ніштяки, які я покажу в відосі.